Гортаючи сторінки проєкту «Осоння» в соцмережах, здається, що їх ведуть професійні історики з командою навчених дизайнерів. Насправді ж за цікавим контентом та яскравими дописами стоїть команда підлітків. Ініціативна молодь об'єдналась у волонтерському проєкті про українську історію та культуру. Серед тих, хто працює над ним, десятикласниця з Глухова Поліна Новикова. Вона каже, все почалося з участі в фінальному етапі Олімпіади з історії. У Чернівцях дівчина познайомилася з однолітками, які, як і вона, захоплювалися минулим України.
Так я познайомилася зі своїм другом Женею. А він сам зі Старобільська, він прожив рік в окупації, тому він розуміє, наскільки важливим є знання історії і культури, тому що, ну, коли він там жив, це був неабиякий вплив на його і моральний стан, і розумовий, звичайно, тому що ну, рік, коли ти слухаєш не так, як це робиться в Україні, а саме окупаційної влади. Він мені написав взимку, сказав: «Привіт, Поліно, я знаю, що тобі таке подобається, що ти вмотивована, доєднайся до нашого проєкту».
Із грудня минулого року Поліна у команді «Осоння». Її тут називають амбасадоркою Глухова, адже насамперед дівчина старається розказати про насичену багатовікову історію рідного міста. У березні «Осоння» публікувало сторіси про науковця Юрія Коваленка, який загинув у війні проти Росії. Написала текст Поліна, вона ж є авторкою наукової роботи про археолога. А за кілька днів у проєкті вийшли картки з фактами про Глухів і схоже відео у TikTok.
І людям це дійсно зайшло, це репостили, і якщо порівняти з іншими дописами, то ну, є одним з найпопулярнішим у нас. Ось, і плюс було дуже приємно, що глухів'яни дізналися, що Глухів – це не лише дев'ятсот дев'яносто другий рік, що це місто, яке, де було життя вже в третьому тисячолітті до нашої ери. Ось, а що і люди з інших куточків України дізнавалися, що це взагалі тут, як це було, що це було, тому що здебільшого люди знають лише про те, що це була гетьманська столиця, а, і все. Ну, які тут гетьмани були. А так ми ж ще кажемо, тут ще ж Терещенки, і перший вчительський інститут.
Інформацію для дописів «Осоння» про Глухів Поліна шукає в мережі, а також історичних архівах та книжках. Завдячує і своїй шкільній вчительці.
Мабуть, чималу шану, подяку треба дати моїй вчительці з історії Наталії Олександрівні, тому що е, дійсно завжди на уроках це не просто розповідь по підручниках, а це якщо краєзнавчий якийсь певний компонент, то це прям розповідь така, що всі слухають вау, вау. І
Про що будуть наступні публікації «Осоння», учасники проєкту вирішують спільно. Вони з різних областей України, тому збираються онлайн, щоб обговорити теми і побудувати план. Наживо підлітки зустрічаються в Києві, щоб в книгарні записати чергове відео, а ще на лекціях, які організовують для інших. Наприклад, така була про Леся Курбаса. До того ж, молодь підтримує захисників. На прохання Поліни вони відкривали допоміжну банку для доньки Юрія Коваленка Іванни. Вона збирала на Мавік для друга на Покровський напрямок.
тому я сказала, давайте ми долучимося до збору, відкроємо допоміжну баночку, і ми це зробили цього разу. Ну і плюс я вже не знала, що робити, щоб просто пошвидше, пошвидше, тому а, ми додали туди Як приз до цього збору книжку Сергія Жадана з його підписом.
Щодо майбутніх планів Поліни Восоні, то вона хоче розповісти більше про рід Терещенків та їхній внесок в історію України, гетьманат і співочу школу, що колись існувала в Глухові. Свої теми вона пропонує команді, а вже разом вони вирішать, як написати про Глухів так, щоб про його історію дізналось якомога більше людей.